Всім привіт! Сьогодні ми обговоримо питання, яке, мабуть, ніхто не обговорював, про яке, мабуть, ніхто не казав. А це питання стосується проведення сесії Сумської міської ради. В чому ж фішка, спитаєте ви? Та все дуже просто. Справа в тому, що на сесії Сумської міської ради мають право бути присутнім з правом голосу тільки обрані представники влади. Це міський голова, який веде сесію у вигляді головуючого, і, відповідно, депутати. Більше жоден представник не має права голосу на сесії. Але не все так просто в Сумській міській раді. Справа в тому, що в Сумській міській раді поруч з міським головою знаходиться людина, яка весь час щось шепоче міському голові. Зверніть увагу, коли проходить сесії в онлайн режимі або в дійсності, як все відбувається, хто там сидить, яке відношення ця людина має до депутатства. Бо, якщо чесно кажучи, я не розумію, що робить людина вже не перший рік поруч з міським головою, і які вказівки, які поради вона дає Сумському міському голові. І за цим всім процесом спостерігають депутати. І жодного разу жоден з депутатів не наголосив на це питання, що робить людина, яка не має взагалі ніякого відношення до депутатства. Що вона там робить? Так само відбувається і на сесії Сумської обласної ради. Так само депутати Сумської обласної ради спостерігають. А потім після сесії Сумський міський голова, голова Сумської обласної ради публічно виходить і перед камерою розповідає, як відбулася сесія, які питання були підняті, які рішення були прийняті. Але ж саме найважливіше, що там робить людина, яка не має жодного відношення. Це маленький момент, але дуже важливий момент в розумінні, що відбувається на сесії, сам процес проведення сесії Сумської міської ради і процес проведення сесії Сумської обласної ради. Це дуже важливий момент, але це недолік проведення сесії. Зверніть увагу, як проводиться сесія в інших містах. Хто там присутній в президії, поруч з міським головою, поруч з головою обласної ради. І тоді все буде зрозуміло, чому сесії Сумської міської ради і сесії Сумської обласної ради є особливими. Всім вам бажаю здоров'я, щастя, удачі, все буде добре. До побачення.